Привіт! Сьогодні у мене на огляді мікрофон Fifine A M вісім, який може стати чудовим вибором як для стрімів, так і для подкастів. У нього стильний дизайн з R G B підсвіткою, універсальне U S B Type-C підключення і навіть можливість працювати у конденсаторному та динамічному режимі. Давайте ж подивимось, що він пропонує. У коробці ми отримуємо а, сам мікрофон, ніжку для встановлення на стіл, кабель, документацію та перехідники. Ніжка виглядає якісно, але досить низька, тому для зручності краще встановлювати пантограф. Добре, що виробник залишив цю можливість. Корпус виконаний з якісних матеріалів, відчуваються надійними. Особливу атмосферу додає R G B підсвітка, яка створює стильний вигляд для стрімів. На корпусі є регулятор гучності для мікрофона та навушників, хоча їх якість могла би бути кращою. Також тут є роз'єм для навушників. Це дуже зручно, адже ви одразу можете контролювати свій звук без затримки. Мікрофон підтримує як швидке підключення через U S B, так і професійне через X L R. Це означає, що ви можете використовувати його як із простим ноутбуком для стрімів, так і з повноцінною аудіокартою студійної якості. Головна фішка – це підтримка двох режимів – конденсаторного та динамічного. Це рідкісне поєднання, яке робить мікрофон універсальним. Ви отримаєте яскравий, чутливий звук у конденсаторному режимі або більш стриманий і спрямований у динамічному. Що ж, перейдемо до висновків. Гарна якість звуку для стрімів і подкастів. Стильна R G B підсвітка, можливість підключення навушників як монітора, підтримка X L R та U S B, робота в конденсаторному та динамічному режимах. В комплекті є ніжка, а також підтримка пантографу. Якісні матеріали, але регулятори гучності не найвищої якості.
Це тест запису на новий мікрофон. Зараз ви чуєте мій голос у конденсаторному режимі. Він більш чутливий і детальний. Якщо вам сподобалось, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, попереду ще багато цікавих оглядів.